Банда, привет. У нас сегодня не погодка, а супер прям. Вот. <clears throat> Вчора Колян англічанський був на океані, верніше на цій протоці, чи як воно, пролив же ж, да? Залив, пролив, малив. Ну, в общем, ви ж в мене всі географію хорошо знаєте, розберетесь. От. І скинув відосики. Зараз я їх загружу, може, просто не в правильному порядку. Не в поочередності, тому що мене там не було, як то кажуть, я не розумію. Ні, ну якби можна розібратись, порядок действий. Але думаю, що вам теж сподобається. Дуже я на це сподіваюся. От. Мені понравилось. Особливо мені понравилось, що то ходив не я ногами, <laughs> а Коля з дітьми. А Юля, мені ще нравляться коментарі. Юля, що трапилось? Що з тобою трапилось? З синяком вона ходить та й не хоче попадати в об'єктив.
Ой, нічого не трапилось.
Да.
Не хотіла в кадр попадати.
Да, не хотіла. А причина є тому? Давай.
Причина. Я не хочу.
<laughs> Я просто думаю, може, це із-за того, що понаписували, що там то в тебе прическа не така, то в тебе кабіна жирна, то ще щось.
Причина. Мені від того не холодно, не жарко.
Вот так от, понял?
А мені подобається, коли когось харить від мого одного присутствия. Так що, пожалуйста.
Да, на здоров'ячко.
Ну, ти показував, як ківі, воно диви, як розрісся у сусіда. Це вообще Ківі.
Хто? Ага, ківі.
Це вообще.
Нам до нього не дотягнутися. Нам і з абрикосами вічно не везе. Та що там з абрикосами? Ми лимонів не можемо нарвати. Дивіться, ще старі. А, я вже вам колись показував, ще старі висять, а молоді вже цвітуть. Ладно, ребята, то я вам просто хотів сказати, що далі буде Англія. Американська. Так що дивіться.
Накінець-то я побачив цей океан. Ух ти, які волны прийшли. І вже вгляли всі. А тепер чути морем, да? Наконец-то ми добралися до моря. Ми зараз йдемо вже купатися в воду. Я по-любому йду купатися. Ви як хочете. Блін, отут точно морем пахне, треба креветки брати. Пірати якісь.
А той морський лев очень популярний, назбирав вже кучу людей, всі там стоять біля нього, фотографіруються.
Вони вернулися назад.
Пап, ми можемо поїхати в Макдональдс? Ну, да,
А, видно, еле той корабль.
Ми говорили, що ніхто не приїхав дути курки, а що по квітах? Я хотіла ввечері заїхати подивитися, чи будуть.
Ну що, команда в білих кепках добралася вон до главний Сусанін. Я не знаю, яка тут висота, метрів 200 буде. Зараз ми підемо донизу і будемо іслідувати морське дно. Я буду відкривати купательний сезон. Купательний сезон відкритий, Славік, я пливу до тебе.
Якась дамочка тут стоїть така симпатична, думаю.
Коля, відійди від краю, боже, мені як погано стало.
Засняти її тут що-то. Наконец-то ми до цієї тварини дійшли. Лежить собі, загорає. На тебе похоже, Славік. Ну, це ми були на тому вершку, я не знаю, знизу дивиться, кажеться, чуть-чуть. А по-хорошому там висота метрів 150 буде. Яке воно здорове. Аня, піди йому полоскочи п'ятку. Ну полоскочи піди. Моржі є. Зараз я теж залізу.
Славік, що тобі скажу? Треба тільки це, як він? Дельтаплан якийсь. Щоб фуганути звідси. Воно якісь дві медузи вже відкрили купательний сезон. Бовтаються. А от там лежить морський лев один на пляжу, і його обгородили тих два чудіка. Морський лев отам. Юль, це не він гавкає, це собаки до нього гавкають, і він вже хоче втікти звідти. А ліземо ми аж туди вон зараз на цей обрив. Не знаю, як ми виліземо, але ліземо. Команда сьогодні не в жовтих <laughs> чоботах, а в білих кепках. Далі буде. Я сьогодні чувствую. Мама, я відкрию сьогодні купательний сезон. Мама каже, що я відкрию купательний сезон. Я так і знав. Ох і водичка, ох і все тут вкусно. І тут, Славік, чути цим морським прибоєм, цими морськими водорослями, як біля моря. Я не знаю, як ми подолаємо цю гору. Вона просто офігеть, яка здорова. Я завжди мечтав на ню залізти, на ці білі скали.
Не можна буде з'їхати?
Ой, на мішку, як з дубини. Точно. Це діло буде. Отам, як ти кажеш, Франція, ну її в туманному цьому Альбіоні не видно. Мама, осторожно, не впадь тільки, я тебе прошу. За руку тебе тримати? Щас. Да, на такому горбаку на мішку то, що треба було б злетіти.
А ні, ну він реально там, да. Це мужичок.
Колян, передивився ще раз вашу вчорашню подорож. Все мені до вподоби, все мені дуже сподобалось. Ну, таке, знаєш, професіональний пометочка така. Ти в следующий раз, туди, як і будеш їхати, ти не бери з собою людей, які тобі не дають прокоментувати нормально відео. Ми ж знаємо, що ти у нас такий, рот не закривається, а це щось Буся держала все під контролем, то якось немногословно відосик получився. Ну нічого, в цей раз насолодились природою, в следующий раз ждемо твоїх коментів ржачних. Пока.